Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. Сьогодні такий дуже теплий, хороший день і в цей такий прекрасний весняний, а по суті вже літній день я хочу зняти влог, розказати вам про книжки, які читаю зараз. Бачите, я зараз на вулиці біля квітучих дерев. І першою справою, що хотіла зробити, це подякувати З С У, нашим захисникам і захисницям за те, що вони нас захищають, і завдяки яким ми можемо читати книжки, знімати відео і робити дуже багато цікавих і корисних справ. Зараз ми з вами будемо йти у наш місцевий дендропарк, де я вам покажу книжечки, які читаю зараз, ми трошки про них розкажу і поділюся різноманітними враженнями. До зустрічі! Дорогі друзі, нарешті я в дендропарку. Хочу вам показати зелень ось позаду мене. Зараз трошки познімаю тюльпани. Буду говорити, мене не буде видно, зате буде видно тюльпани. В нашому дендропарку в Кропивницькому я живу, хто не знає, три мільйони тюльпанів висаджується щовесни в нашому дендрологічному парку. Ось ці тюльпани. Зараз буду знімати вам ось таким чином. Спробую, тут ще не розпустились, бачите, початок весни, початок квітня, а вже розпустилося досить таки багато тюльпанів. В парку не дуже є людей, ось така зелень, яка була позад мене. В парку не дуже є людей, тому що сьогодні будній день. А зараз я нарешті розкажу вам про книжки. Сьогодні я би хотіла говорити про книги, які я читаю зараз. Е, зараз я читаю кілька книг, з собою взяла не всі, але про все давайте по порядку. Першу книгу, про яку я хотіла б говорити, це збірка «Шалені авторки» упорядниці Віри Агеєвої, видавництво «Віхола». Віра Агеєва – це відома українська літературознавиця, викладачка літератури разом з Ростиславом Семковим, також викладачем і літературознавцем, заснувала літературний ютуб-канал, який так і назвали «Шалені авторки». Власне, завдяки цьому каналу і вийшла ця книга. На своєму ютуб-каналі пані Віра і пан Ростислав розповідають про авторок, письменниць, які не захотіли бути другою статтю. Там у них пізніше і про авторів вже почали виходити відео. Але, зокрема, ось про авторок, і була видана ними така книга, власне, я вже казала, що її упорядкувала Віра Агеєва, видавництво «Віхоли».
Де ввійшли кілька письменниць, як відомих, так і менш відомих, як класикинь, так і сучасних письменниць українських, з малою своєю прозою. Ось зараз я, власне, знаходжуся на двісті тридцять третій сторінці прочитання цієї книги. І е, переді мною, скажімо так, постає наступним твором «Над морем» Лесі Українки. Я думаю, це повість або оповідання, ще я точно не знаю, буду читати. А встигла я вже прочитати з цієї книги малу прозу Марка, Марка Вовчка, Уляни Кравченко, Олени Пчілки, Наталії Кобринської. Е, я хочу зняти окреме відео на цю книгу, а мабуть, коли її прочитаю і окремо по кожному твору, маленьке таке відео, зроблю такий е, плейлист, е, в якому будуть відео на ці твори, тому що твори дуже цікаві. І от, зокрема, якщо взяти ту саму Уляну Кравченко чи Олену Пчілку, ми, на жаль, українці, українки, дуже мало знаємо про їхню творчість. І хотілося б е, поширювати, розказувати людям, що в них також були класні твори, цікаві, змістовні, наповнені художністю, образами, сюжетом, цікавими непересічними героями і так далі. Я продовжую знаходитися в дендрологічному парку свого міста. Зараз ось мене знімають на фоні тюльпанів. Наступну книгу, як ви бачите, я знімаю в іншій локації, на фоні нарцисів. Вони трохи незвичні, не просто білі, а білі з помаранчевим кольором чи блідорожевим, не можу <laughs> точно визначити. Насправді ми знаємо, що кольорів набагато більше, ніж слів в українській, та, мабуть, будь-якій мові на їхнє позначення. А книжку, про яку я хочу говорити, це е, роман Степана Процюка «Руки і сльози». Це белетризована біографія Івана Яковича Франка, відомого українського письменника, класика, одного з трьох найвидатніших письменників України, прозаїка, поета, публіциста, драматурга, літературознавця, громадського діяча, просвітника і ще багато-багато регалій є в цієї людини. Як ви бачите, я вже прочитала досить немало з цієї книги. Зараз я знаходжуся на сто сорок третій сторінці. Тут подані відомості життя Івана Франка, його творчості і е, е, його особистих перипетій. Дуже багато про його особисте життя тут сказано, зокрема, починаючи від першої такої спочатку чистої невинної любові до Ольги Рашкевич, ем, дочки греко-католицького священника, потім е, до інших жінок, які йому відмовляли, і я от дочитала до шлюбу з Ольгою Хоружинською, Ольгою Франко у е, подружньому житті. І як ми знаємо, е, ну, як я, наприклад, знаю і знають філологи з е, університетських е, лав, що е, Франко любив за життя трьох жінок, а одружився з четвертою, яку ніколи не любив. Хоча, якщо вірити дослідженням, на які спирається Степан Процюк, е, то е, це спірне питання, чи любив чи ні свою дружину Іван Франко. Адже він писав їй дуже щемкі, щемливі листи. Перші десять років їхнього подружнього життя, десять-дванадцять десь, відповідно до слів цієї книги, вони прожили дуже тихо, мирно, душа в душу. Хоча, з іншого боку, це сталося тому, що йому відмовила інша жінка. І хто ця жінка, і як склалося подальше життя Івана Франка, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Я її сама ще не дочитала, як я вам казала. Також обов'язково хочу дочитати її і зробити окремий відгук про неї. І, можливо, почитаю трохи сьогодні, прямо тут в парку, тому що е, у нас з вами такий влог, а вже як прийду додому, е, звітую вам в кінці відео, чи вдалося мені щось почитати з цих двох книжок. І зараз ми перейдемо до третьої книги. І третю книгу, про яку я буду сьогодні говорити, яку я лише почала читати, лише на самому початку буквально прочитала ось перший розділ, тридцять чотири сторінки. Це е, книга Віри Агеєвої «Мистецтво рівноваги. Максим Рильський і його час». Е, це книга, власне, про Максима Рильського, дослідження його життя, його творчості. Хочу зупинитися на кількох моментах, які мене вразили ще від початку, ще від першого розділу цієї книги. Завдяки цій книзі Віри Агеєвої я дізналася, наприклад, що Максим Рильський придбав е, фортепіано у е, вдови Михайла Семенка, і там було на кришці цього, власне, по-моєму, навіть рояль, якщо я не помиляюся, е, на кришці цього роялю було е, вицарапане Семенко. Ну, це так дуже <laughs> цікавий такий факт.
Е, також мене тут вразили деякі моменти, наприклад, те, що Максим Рильський сполучав, е, як він вважав, релігійний досвід з досвідом вживання наркотиків. Ну, ясно, що, як мені пояснила одна моя хороша знайома, Інга, я вас вітаю, якщо ви мене бачите зараз, е, про те, що коли людина шукає не Бога, а релігійних переживань екстатичних, то е, вона може шукати цих переживань і де-інде, не тільки в тій чи іншій церкві, а й, зокрема, в таких згубних справах, як наркотики. Е, також е, мене вразили тут інші речі, але я хочу прочитати всю книгу е, для того, щоб мати повне уявлення і розказати вам більш детально про неї. От, і тепер я вже буду рухатися додому, ви побачили наш е, дендрологічний парк, ну, принаймні декілька його локацій. І, і тепер я вже з дому розкажу, чи встигла я щось почитати в парку, яку книжку я обрала, чи встигла я щось почитати вдома. І так ми з вами підсумуємо наш сьогоднішній влог. Дорогі друзі, минуло вже майже два тижні з тих пір, як я знімала свій весняний влог. Як бачите, зараз немає сонечка і трохи інша картинка позаду мене. Я казала, що закінчення цього влогу я зніму вдома, коли прочитаю якусь частину одної з книг, які я вам показувала, чи то про Франка, чи то про Рильського, чи шалених авторок. От, але я прочитала за цей час катастрофічно мало, на жаль. У мене зараз такий, так би мовити, нечитун, тому я сподіваюся, що ті книжки я дочитаю і вам розповім у прочитаному, чи окремо про якусь книжку, чи буде разом прочитане, подивимося, як буде краще. А вам дякую, що ви подивилися це весняне, наповнене різними кольорами і пахощами, яких ви, на жаль, не відчуваєте, а відчуваю я відео. Також воно було наповнене різними звуками, які заважали мені його знімати, <laughs> на жаль, тому що в мене немає петлички. Але я сподіваюся, що воно було і інформаційно наповнене, і корисне для вас. Ставте вподобайки, дякую, що ви подивилися це відео, донатьте на Зе Ес У, зустрінемося в наступному. Бувайте!